Якщо ви збираєтесь за кордон, зробіть ксерокопію усіх документів та збережіть їх в електронному форматі. Надішліть копії людині, якій довіряєте. Нікому не віддавайте свій паспорт та особисті документи. Повідомте близьких та рідних про місце, куди ви збираєтесь їхати. Надайте рідним контакти та адресу, за якою плануєте знаходитись. Придумайте умовне слово, фразу або символ, який буде означати, що ви потрапили у біду. Заздалегідь дізнайтесь контакти організацій та державних структур, які надають різні види допомог в країні, до якої ви прямуєте. Перевірте інформацію про фірму та роботодавця. Якщо ви знаходитесь за кордоном, не сідайте у авто до незнайомих людей, намагайтесь подорожувати та переміщуватись групою. Якщо ви все ж таки змушені самостійно сісти в авто до незнайомців, сфотографуйте номер авто та надішліть вашим близьким. Нікому не віддавайте свій мобільний телефон та інші засоби зв'язку. Регулярно інформуйте близьких про ваше місце перебування та переміщення. Не беріть у незнайомих людей кошти в борг для уникнення потрапляння в боргову залежність. В країнах, які приймають шукачів притулку з України, створені центри допомоги. Звертайтесь за допомогою та інформацією до офіційних установ, служб підтримки та громадських організацій у країні перебування. Якщо ви підозрюєте, що потрапили в ситуацію торгівлі людьми чи експлуатації за кордоном, телефонуйте на лінію екстреної допомоги в країнах ЄС 112. Якщо ви знаходитесь в Україні, пам'ятайте, потрапити в ситуацію торгівлі людьми можна і всередині держави. Перевіряйте інформацію, будьте обачними, звертайтеся по допомогу та за консультацією у державні органи та громадські організації. Подбайте про свою безпеку. Проконсультуйтесь перед виїздом за кордон або якщо потребуєте допомоги у ситуації торгівлі людьми в Україні, Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації 116 123 з мобільних або 0800 500 335 зі стаціонарних.